Немає нічого нового у тому, що серійні вбивці надихаються або копіюють відомі літературні твори. Дійсно, це вже стало кліше, що маніяк читає, скажімо, Селінджера «Ловець у житі», перш ніж скоїти злочин. На що може надихнути жахаючий роман Оруела дев'ятнадцять вісімдесят чотири? Щоб про це дізнатись, перенісімося до Австралії. Назва Сноутаун має викликати думки про незаймане спокійне місце, яке світиться гостинними вогнищами та дружньою атмосферою Різдва. Однак для одноіменного фермерського району Південної Австралії назва Сноутаун є синонімом смерті. Це місце назавжди запам'ятається вісьмома розчленованими тілами, знайденими в шести бочках, захованих у покинутому банківському сховищі у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Місцеві жителі пропонували перейменувати містечко у Роустаун, та навіть це, здається, не змінить того, що Сноутаун назавжди залишиться жахливим шрамом на карті Австралії. До вбивств причетні четверо, а на різних етапах навіть і семеро людей. Але головним гравцем у цій карколомній справі про садистські тортури та вбивства є Джон Джастін Бантінг. То як же народжується вбивця? дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у штаті Квінсленд народився хлопчик. Як пізніше виявилося, він був позбавлений почуття нюху. Восьмирічним Бантінг зазнав сексуалізованого насилля від друга його старшого брата. Для того, щоб вимістити свою злість, Бантінг вбив пса того друга та підвісив пса перед будинком кривдника. Цей випадок, як пізніше заявляв сам Бантінг, дав йому відчуття сили та влади, з яким Бантінг не хотів справлятись, хотів лише посилювати. І саме цей випадок заклав зерна ненависті у душу Бантінга. В першу чергу ненависті до педофілів та гомосексуалістів. Принаймні так Бантінг виправдовував свої злочини, заявляючи, що очищував суспільство від покидьків. Так чи це було насправді? Саме з цим нам доведеться розібратись. Але перед смертю про такі речі не говорили, але всі про них знали. Була обов'язкова процедура сповіді, яку треба було пройти. Приниження на підлозі, благання про милість, хруст зламаних кісток, вибиті зуби та закривавлені шмаття волосся.
Саме цю цитату з книги Орвелла було знайдено в одному зі сховищ Бантінга. Саме ця книга стала основою для хворої фантазії вбивці. Саме з цієї книги він почерпнув методи тортур для своїх жертв. Впродовж життя Джон змінював декілька місць роботи, серед яких була робота на скотобійні, м'ясний цех, крематорій Квінсленда. Здавалося, що вибір місць праці не був випадковим. Цей факт в певній мірі поєднує багатьох майбутніх серійників. Скажімо, сумнозвісний Джефрі Дамер працював у м'ясному магазині, можна так сказати, любив свою роботу. Так само і Джон відточував навики. Джону було двадцять шість років, коли він скоїв своє перше вбивство в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Жертвою став двадцятидвохрічний Клінтон Трезіс, який нібито був педофілом. Бантінг бив молотком по його голові, поки не побачив вміст черепу, і поховав його в місці, де Клінтона не знайдуть принаймні ще два роки. Навіть після виявлення вбивство Клінтона вважалося холодною справою. Поліція чомусь проігнорувала розслідування. А це був лише початок, і все мало стати ще огиднішим. У цій історії багато імен. Більше того, кати і жертви були всі знайомі між собою. Помираючи, жертва точно знала одного з вбивць, дивилась йому в очі в останні секунди життя. Я розповім вам про деяких учасників цих злочинів. Роберт Джо Вагнер був сусідом Бантінга, подружилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Наряду з Бантінгом вважається найжорстокішим вбивцею Австралії. І так само, як Бантінг, Вагнер розділяв нелюбов першого до педофілів та людей нетрадиційної орієнтації. Разом вони вбили двадцятишестирічного Рея Дейвіса. Причиною стало сексуальне насильство над онуками свого співмешканця. Бантінг і Вагнер задушили Рея до смерті, так само, як і дев'ятнадцятирічного Майкла Гардінера. Майкл був гомосексуалістом, що перевдягався у жіночі, і вони покарали його за це. Вагнер смажив і їв м'ясо своєї останньої жертви Девіда Джонсона. Під час винесення вироку Вагнер піднявся на лаві підсудних і заявив: «Педофіли робили жахливі речі з дітьми. Влада з цим нічого не робила. Я вирішив вжити заходів. Дякую».
Під час свого жорстокого правління на вулицях Аделаїди Джон одружився з Елізабет Харві. У неї було троє синів, одним з яких був Джеймс Власакіс. Він народився двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Власакіс зізнався у чотирьох вбивствах, включаючи вбивство своїх зведених братів Девіда Джонсона та Троя Юда, а також у вбивствах Гері Одвайера та Фредеріка Брукса. Власакіс познайомився з Джоном Бантінгом, коли йому було чотирнадцять років, і відносився до Бантінга як до фігури батька у своєму житті. Стверджувалося, що Бантінг мав на Власакіса неабиякий вплив. Власакіса судили окремо від інших обвинувачених, і він був першим, кого засудили за участь у вбивствах. Він визнав себе винним у чотирьох інкримінованих йому вбивствах. Елізабет Гарві, мати Власакіса, яка знала про вбивства та за підтримки Бантінга допомогла в одному з них. Померла від раку після арешту Бантінга, Вагнера, Власакіса та Хейдона. Марк Рей Хейдон не був засуджений за жодне з вбивств, але визнав себе винним у допомозі серійним убивцям позбуватися тіл. Саме він був власником землі, де розташоване покинуте сховище банку, в якому знайшли свій останній прихисток – бочки. Бочки, наповнені кислотою. Ще декілька родичів вище згаданих вбивць на різних етапах допомагали, чи то знаходили жертв, чи заманювали їх на зустрічі з Бантінгом, чи збирали інформацію про жертв, аби пізніше скористатись їх фінансами. Така собі піраміда, де у кожного була своя роль, де кожен був під впливом чи то харизми, чи то гіпнозу Бантінга. Що об'єднувало всіх цих людей, так це їх нещасне минуле та теперішнє, атмосфера банд, наркотиків, випивки та матеріальної скрути служить ідеальним ґрунтом для зростання пагонів жорстокості. І саме Бантінг дав цим людям у стилі Орвелла фокус для ненависті. Там, де великий брат Орвелла чеканив у народ послання ненависті до вигаданих наддержав Євразії та Остазії та тих, хто виявляв ознаки незалежного мислення, Бантінг націлився на педофілів чи гомосексуалістів, пізніше розширивши свою увагу до наркоманів, повних людей і врешті будь-кого, хто йому не подобався.
дев'ятнадцять вісімдесят чотири – це історія про рукотворне пекло, яке ґрунтується на ненависті та постійному відчутті, що всі за всіма спостерігають. Це світ, де діти зраджують своїх батьків, робітники зраджують колег, а коханці зраджують одне одного заради блага партії. Зрозуміло, що Північна Аделаїда у дев'яностих роках не була землею ні політичного гноблення, ні тортур, санкціонованих урядом. Однак вона постраждала від епідемії, чуми, яку можна було б класифікувати як замінник орвелівському мислезлочину – сексуального насильства над дітьми. Бантінг сам спекулював на своїй заявленій історії сексуального насильства в дитинстві, аби викликати співчуття у Джеймса Власакіса. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Джеймс розповів Джону, що його зведений брат Трой знущався над ним, коли йому було тринадцять років. Тоді вони разом спланували вбивство Троя, а Марк стояв на поготові. Троє чоловіків пробралися до його спальні, коли він спав, і витягли його з ліжка. Перш ніж Троя забили до смерті, Джон змусив його вибачатися перед Джеймсом за те, що він скористався ним. У міру ескалації вбивств все більше людей зникали безвісти. Серед загиблих були Томас Тревільян, Гевін Портер, Фредерік Брукс, Гері О'Двайер і Елізабет Хейдон. Раптове зникнення Елізабет стало вирішальним аспектом, який спонукав поліцію до розслідування. Вона нібито стала мішенню через те, що відмовлялася від сексуальних домагань Джона, оскільки вийшла заміж за Марка. Джон і Роберт холоднокровно вбили її, а її чоловік, Марк, своїми ж руками допоміг утилізувати її останки. Бантінг також використовував свою історію про жорстоке з ним поводження, щоб подружитися з Вагнером, проблемним молодим чоловіком, якого в підлітковому віці підібрав з вулиці трансвестит Баррі Лейн. Вагнер провів роки у стосунках з Лейном, перш ніж зустріти Бантінга, який спрямував уже киплячий гнів молодої людини на власного ж співмешканця. Можна стверджувати, що його перетворили на агента поліції думок. Власакіс та інші розповіли суду, що Бантінг використовував Лейна, щоб отримати інформацію про інших педофілів. Ця інформація містилася на своєрідній таблиці, яку Бантінг мав на стіні у вільній кімнаті свого будинку, яку він назвав «павуковою стіною» або «стіною павуків».
Вона складалася з різних вирізок паперу, які були з'єднані шматочками рожевої та блакитної нитки. Документи містили імена людей, яких Бантінг вважав брудними, оскільки вважав їх гомосексуалістами та педофілами або ж скельними павуками. Багато з цих звинувачень були абсолютно безпідставними, ґрунтувалися виключно на чутках або його помилкових підозрах. Аркуші паперу були з'єднані у вигляді блок-схеми, де в центрі однієї частини містилося ім'я Лейна. Розчленоване тіло Лейна опинилося в бочці в Сноутауні. У дев'ятнадцять вісімдесят чотири однією зі стандартних процедур були дві хвилини ненависті, щоденна вправа, під час якої членів партії змушують дивитися фільм про ворогів держави та виражати свою ненависть. Як писав Орвелл у своїй книзі, жахлива річ у двоххвилинній ненависті полягала не в тому, що людина була зобов'язана грати роль, а в тому, що неможливо було уникнути цієї ролі. У світі Бантінга ненависть також була майже повсякденним явищем, але вона не потребувала офіційних зборів. Це була просто нескінченна серія агресивних спонукань від жителя Квінсленда за кухонним столом. Майже щовечора Власакіс, Хайден та інші гості дому отримували порцію першокласної ненависті в інтерпретації Бантінга. Кожен з присутніх кивав зі згодою, лише іноді додаючи щось від себе. Говорив переважно Бантінг. Свою роль він грав чітко та натхненно. Бантінг також подбав, аби смерть жертв залишалась непоміченою якнайдовше. Для цього у нього були підготовані й надруковані набори фраз, які він змушував промовляти жертв перед смертю. Редагуючи їх та програваючи по телефону родичам загиблих, він тим самим, по-перше, створював видимість того, що люди живі, а по-друге, змушував банки виплачувати йому пенсії та соцвиплати своїх жертв. Повідомлення ці стали відомі як «голоси мертвих». У світі Орвелла найбільшим жахом була кімната сто один – місце, де допитували та катували людей, винних у мислезлочинах. У світі Бантінга ця кімната була низкою місць у столичній і південній Австралії.
Місця були різними – від колишніх будинків Бантінга в Аделаїді та Мюррей-Брідж до будинків деяких жертв і останньої події – вбивства Девіда Джонсона на самому березі Сноутауна в День матері дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Джон був єдиним, кого було вбито у Сноутауні, але всі тіла були розчленовані та заховані у бочках з кислотою саме там. Коли Джон та інші дізналися про кримінальне розслідування багатьох зникнень, вони стривожились. Вони часто відвідували банківське сховище, щоб перевірити, чи ніхто не виявив бочки. Однак це дало зворотний результат, коли городяни стали остерігатися регулярних візитів сторонніх людей до їхнього маленького міста. Городяни повідомили поліцію, яка привела офіцерів до жахливої знахідки в банківському сховищі. Офіцерам довелося одягти маски через їдкий сморід від залишків, що розкладалися у бочках. Відбитки пальців із сховища банку допомогли їм знайти та затримати чотирьох злочинців. У цьому ж банківському сховищі вони знайшли разом із бочками інструменти та атрибути, які використовувалися під час тортур, убивств і згодом розчленування жертв. Ці предмети включали ножі, рукавички, наручники, мотузку, липку стрічку, бенгальські вогні та машину варіак, яка зазвичай використовується для нікелування, яка була здатна викликати ураження електричним струмом. Машина мала затискачі типу крокодил, які прикріплювалися до різних частин тіла жертв, переважно інтимних місць, і контролер, який контролював силу струму, а отже, інтенсивність удару. Це разюче схоже на покарання, описане Орвеллом. Згідно з обвинуваченням, за сім років, з серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по травень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року було скоєно щонайменше одинадцять вбивств. Та лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, після того, як сталося щонайменш шосте з них, поліція взялась за розслідування. Це було пов'язано з походженням жертв, їхніми рідкими контактами з родинами та друзями, а також вражаючою здатністю Бантінга, Вагнера та інших розповідати неправдиві історії та переконувати людей, що жертви все ще живі. Тема зникнення людей освітлена також і у дев'ятнадцять вісімдесят чотири.
Сайм зник. Настав ранок, і його не було на роботі. Кілька бездумних людей помітили його відсутність. На наступний день ніхто вже не згадував про нього. Цього виявилося достатньо. Сайм перестав існувати. Його ніколи не існувало. Жахливі вбивства потрапили в заголовки національних газет в Австралії, а ЗМІ охрестили їх вбивствами в бочках. Це привело до Сноутауну хвилю туристів, яким було хворобливо цікаво на власні очі побачити банківське сховище. Коли почався судовий процес, громадськість була дуже захоплена ним, оскільки це був наймасштабніший судовий процес в історії Південної Австралії. Джон Бантінг був визнаний винним у всіх одинадцяти вбивствах, тоді як Роберт Вагнер був засуджений у десяти. Їх обох засудили до довічного ув'язнення без можливості звільнення. Щодо Джеймса, то йому також дали чотири довічні терміни без умовно дострокового звільнення. Марк отримав двадцять п'ять років ув'язнення, оскільки його визнали винним лише в тому, що він допомагав іншим трьом чоловікам позбавлятися від тіл. Минули роки, але Сноутаун все ще має тінь проклятого міста. Багато людей виїхали після вбивств. Інші ж пропонують вшанувати темну історію Сноутауну, перетворивши банківське сховище на музей вбивств. Однак місцеві жителі вважають за краще забути про цей жах. дев'ятнадцять вісімдесят чотири є книгою попередженням, до чого може призвести людська жорстокість. Чи міг Джордж Орвелл помислити, на що його книга може надихнути деяких представників цього світу?